Я знаю, що є така частинка людей, які задаються запитаннями, і мені не раз задавали такі питання, які їх тривожать, які їх віддаляють від Бога, які зневірюють їх у Бозі. І є, можливо, навіть такі люди, які їм відповідають, але вони не хочуть чути, вони не довіряють. Тому я хочу порадити вам звернутися до Слова Божого Біблії, адже Слово Боже не від людей, а від Бога. Напевно, у вас буде таке виникати питання, а що робити, якщо немає часу читати? Можливо, немає бажання читати, або почали читати, але зустріли щось незнайоме, якесь складне для них і залишили читати. Я хочу вам порадити, не опускайте рук, не здавайтеся. Це всі проходили, і я проходила цей шлях. Саме основне, щоб ви щиро бажали дізнаватися для себе щось нове. І на першому місці має бути молитва, щира молитва до Бога. Завжди перед тим, як ви маєте починати читати, ви маєте молитися. Слово Боже живе та діяльне. Воно буде вас докоряти, наставляти, врозумлювати, навчати любити. І саме основне, ви будете дізнаватися, хто такий Бог і наскільки Він нас дуже-дуже любить. Ви будете духовно наповнюватися та зростати.
Отже, починаємо ми читати з Нового Заповіту Римлян 5:12. Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а це Адама і Єви, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Римлян 6:23. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі нашому Господі. Далі читаємо Новий Заповіт Івана, 3 розділ, 16 віршика по 21. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявилися, бо зроблені в Бозі вони. Амінь.